Це ж не одне відро. Це вже.
Це снаряди ці, да?
На, ну осколки, бо це ж збираємо по дворі осколки. Ось. Ось. Оце все, що прилітає в двір.
Великі та малі, гострі та заокруглені, які тільки залізяча Ірина не знаходила у себе на подвір'ї. Все це наслідки артилерійських обстрілів з боку окупаційних військ. Свій дім – своя фортеця, каже жителька села Гусарівка. Проте навіть ця фортеця не зможе захистити від найгіршого.
Тільки вигнали рашистів. І зразу оттуда прилетіло через вікно і сюди. А в тій кімнаті була дочка із племінницею.
Частина житлових будинків у Гусарівці просто непридатні до життя. Багато було прямих влучань, а деякі просто вщент нищить пожежа.
Я сюди прибіг, трошки води вилив, притушив, коров вигнав на город. А вони мене обігнали, опять ускочили сюди. Уже горіло тут крепко. Я приїхав трактором, пригнали 3 куба води і почали тушити.
Місцеві мешканці самі собі пожежні, адже при надзвичайних ситуаціях чимдуж мчать допомагати одне одному.
Остались ті, що видержані, більш нема нікого. А бігаємо вже, то там загорілось, то там розбили. І біжимо, там тушимо, там. Ой, не води, ніде нічого, бігаємо. Чим зря. Що під руки попалось, тим і тушимо. Ну, саме головне, що саме живі.
У Гусарівці, як і у більшості українських сіл, розбитих внаслідок обстрілів, залишилась тільки мізерна кількість місцевих мешканців. Хто хотів, той давно покинув рідне село. Дехто зміг це зробити ще під час окупації, а решта – після звільнення.
142 чоловіка Гусаровка, 37 Волобуївка. Має два села.
А скільки до війни було людей?
1140.
Хоч село звільнили ще на початку березня, про спокійне життя люди тут мріяли місяцями. Окупанти гатили по житловим будинкам, наче там полігон.
Була тишина. Потім як гахнуло, я вийшов з провулка, дивлюся, там дим іде. Горить хата. Одна у кума горить, кухня горить і сараї горять. Поросята погоріли, кури погоріли, кролі погоріли, вудки погоріли, ну все. Погоріло все, що є у хаті. Все згоріло. А оце снаряд, такий як гахнув, що я до двору тільки дійшов, і снаряд як гахнув, ну і хата не загорілася, розвалила всю повністю. Бог його знає, як воно вийшло, що воно не згоріло.
Люди з жахом очікують на морози. У селі важко знайти непошкоджений дім, а про опалення селяни вже давно забули. Як зимувати? Питання відкрите.
Та Бог його знає, не знаю. Газу ж нема, світу немає.
Ну, світ то чорт з ним, а газу немає, як жити, дров немає.
Селяни по можливості тягнуть додому хоч якісь дрова. Більше пощастило тим, у кого залишилася дров'яна піч. До лісосмуги зайвий раз намагаються не ходити. Там ще не працювали сапери. Селяни кажуть, перетерпіли б і морози, аби тільки одного ранку прокинутися під мирним небом.
Кожний вечір лягаю і думаю: "Господі, утром проснуся, щоб уже війни не було". Воно нічого не вийшло.
Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа "Об'єктив".